Привіт усім! Сьогодні я прийшла до саду і відразу вам показую, яка краса тут розквітла. Це троянда Розаріум Ютерсен. Вона вже десь третій раз квітує. І такі гарні квіти має. Так, що я сьогодні хочу тут зробити? Саме перше – покосити траву, бо так швидко заростає трава. Принесла свій агрегат, косарку. Так, і трохи покошу тут доріжки. Також трояндочка Блумун. Ось така вона. Який гарний цей міскантус. Так мені подобається його листя. Звісно, як я вже прийшла до саду, то не тільки покосити траву, а ще й приготувати щось смачненьке. Цього разу я в АТБ взяла на пробу отакі от крильця. Це наша ряба, апетитна крильця у вишневому маринаді. Свіжо мариновані. Так, ось вони так виглядають. Ну і я вирішила їх взяти на пробу, скуштувати, як вони будуть на смак. І ці крильця коштують 89 гривень 95 копійок за кілограм. І ще взяла таке стегно. Я його замаринувала з цибулькою, сіль, перець, трішки цукру і також ще підсмажу на мангалі ці стегна. Стегна 99 гривень і 99 копійок за кілограм коштують. Вогонь вже догорає. І зараз буду ставити смажитись крильця. Поставила я вже смажитися крильця. Дивіться, які вони гарні. Так, ну нехай смажуться. І так, я перевернула крильця на інший бік. Дивіться, як вони гарно виглядають. А аромат такий шашличком пахне. Супер. Зараз ще спробую, як вони на смак. Усе, крильця вже готові. Дивіться, які вони апетитні. Так, вон я розрізала одне крильце. Дивіться, яке воно соковите. Зараз ще спробую. Які вони класні.
Соковиті. І на смак такі дуже смачні. Дуже хороші, дуже хороші крильця у вишневому маринаді. Супер, мені сподобались. А зараз я ще поставила смажитися стегенця. Підсмажилися уже стегенця. І також вийшли такі соковиті і такі апетитні. Так що усім смачного, усім гарного настрою та хорошого дня.